Так, почнемо з сортування сміття. Так? Оце пластик. Окремо пластик, я бачу тільки пляшки. Так?
Так, пластик, да, пластикові пляшки, в синьому контейнері металеві пляшки.
І вони чисті повинні бути.
Ні, пляшки не обов'язково чисті, ми їх миємо.
А ви закриваєте і у людей ключ, так?
Ні, кидають ось зверху.
Чи що це? Ага, це ви.
Є дирочка і тут теж.
Ага, є.
Тут теж. Потім це все пакуємо в пакети, приїжджає машина, все здає.
Угу.
Хто
Кришечки не розбираєте окремо ще?
Ой, поки що ні, тому що ну тяжко,
А, ще кришечки.
<laughs> до кришечок ще не дійшло.
да. Ще не дійшли до цього. Ну, людей, бачите, людей дуже тяжко привчити, щоб вони хоча б скручували бутилки, пляшки.
Угу.
Ну, да, щоб місця було менше.
Щоб місця було менше.
Це потім все потрібно скрутити, запакувати пакети, щоб його не було, воно не було об'ємним.
Так.
А, тобто якась людина ще готує потім двірник.
Да, двірник, да, або я, ну, люди допомагають, ну, коли як.
Так, навчитись стати.
Як приходиться, да.
Як
А хто у вас забирає сміття? Тобто у вас не Крамареко і не Рада?
Не Крамареко приїжджає, машина забирає це все сміття, платять гроші.
Ви домовились індивідуально ваше
Індивідуально, да.
І заробляють кошти, невеличкі кошти, да?
ОСББ з іншою. Та.
Ну, в основному двірник. Це так як додаткова плата
Угу.
Тобто двірник
двірнику.
Премію, да.
мотивований, щоб підготувати відходи для того, і люди знають, що це потім він своїми ручками то все
Да, все складає, все пакує. Так само і макулатура.
Угу. А окремо приміщення, така А, це ліфт, так?
Це не ліфт, це сміттєпровод, да, який не працюючий, да.
А, сміттєпровод у вас закритий зразу, так?
Да, не працюють вони, да.
Угу. І ви цю
Слава Богу, що закриті.
Комору.
коморку
Комору, да.
Да, комору використовуємо.
використовуєте для того, щоб всі знають, що сюди. Вона відкрита постійно.
Вона відкрита, да. Вона відкрита, люди вносять, це все пакується, так само складається.
Тобто люди постійно можуть. Але це великий такий картон. Чи може бути там макулатура люба?
Приносять, ну, це просто це з магазину. А люди приносять вже або запаковане, або,
Угу.
Ну, да. Ну, бачите, от, наприклад, є коробки, а є там ще целофан.
да, або коробки.
Ну,
І,
То теж
люди могли би відірвати цей целофан,
да, ну,
і окремо.
щоб менше було роботи.
це
Да.
це вже таке.
А вони кажуть, а вони, мабуть, кажуть, що він же заробляє кошти, навіщо я
просвітницька робота має бути.
<laughs> То,
буду ще відривати? Тобто рівень
Плівка теж пакується, вона.
ага.
Рівень свідомості.
обізнаності, свідомості, да.
Скажіть, Таню, тобто у вас.
Плівка теж пакується, ось пакет стоїть, теж там стоять, так що все є.
Ага. Скажіть, а ви сказали з магазину, тобто магазини, скільки у вас торгових площ входить в ОСББ?
Це рівень свідомості.
Ну, наразі зараз працює два продуктових
Ну, перший поверх.
Ну, перший.
магазини, Ну, інші там аптека, ой, не аптека, аптека вже не працює.
Питна вода.
Питна вода, що у нас ще з магазинів?
А Ківі працює?
Києві це центр творчості дітей, да, працює, працює.
Центр творчості, так, не працює, так?
До речі, вони збирають кришечки від пляшок, да, Києві.
Тобто вони Ківі, так?
Так що,
Ну, діти вони, да,
О.
у кого є бажання, то відкручують і зносять.
вони більше.
Багато пляшок є з відкрученими кришечками, вони несуть туди.
Угу. Чому ви обрали індивідуального цього, хто сміття забирає, а не так, як більшість Крамар Еко і Рада?
Ну, ПП Рада у нас забирає скло.
Угу.
Їх колокольчик стоїть біля
Їхні
Ми підемо туди, так.
смітника, да.
для скла. Угу.
Да, для скла.
Тобто ви окремо на...
Він так залишився від ЖЕКа, так і збираємо туди скло.
Це можливо, да? Укладати угоду на окремий тип відходів, на скло, наприклад.
Можливо, звісно, да, можливо.
Угу.
І на окремі роботи.